Тамара, whatsup? Тамара, що у нас відбулося за лютий місяць? Що було такого лютого в нас на Upwork? Що нам підготували і що, до чого нам треба готуватися до, або адаптуватися? Тому що минулого разу у нас була невеличка затримка, ну тому що виходили, виходили ем, частини поступово, і я пам'ятаю, як ти кричала: "Діма, давай швидше цю прожарку, бо там щось змінюється".
Нещодавно в Україні був розповсюджений жарт про те, що може нам просто відмінити лютий місяць, тому що нам явно не щастить з ним, знаєш? Так ось, напевно, це те ж саме і з Upwork. Минулого разу ти питав мене три апдейти, які були, і я до вчорашнього дня мала тільки один, був супер великий апдейт, але прикинь, вчора Upwork змінився вдруге, а сьогодні втретє.
Да.
Тому в мене є для тебе три.
О, а, і це третє, це, напевно, те, що ти у спільноті закидала, що, типу, новий апдейт.
Так, так, так. Підписуйтесь на спіл...
Ну,
спільноту Діми. Діма зробив класний чатик, там дуже тепла атмосфера. Е, і я там теж відповідаю на ваші питання. Е, і Діма відповідає теж на питання, особливо фінансові, в нього класно. Я такого навіть не знаю, що він там вам може розповісти. А, да, і там взагалі дуже багато класних хлопців і дівчат, які класно відповідають, якщо вам треба допомога. А також я написала статтю про ці апдейти сьогодні, так що підписуйтесь на мій блог. <laughs> Де там, куди? Типу, я як, як годинник можу, знаєш?
всюди, всюди, всюди. Да, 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 да.
Да.
Там, там значно більше всяких інсайдів, а ми тут лише найголовніше за останній місяць намагаємося зрозуміти, що для того, щоб тримати руку на пульсі. Ну що, полетіли? У нас топ три виходить, так?
Не топ, а по, поступово я розкажу, добре, бо вони поступово.
Давай.
Значить, перший, вісімнадцятого лютого, вже після того, як ми все відзняли і так далі попереднього разу, був великий апдейт, Upwork починився. А, значить, повернулася до нас UMA, Upwork Mindful ей ай, вона стала метчити вперше, вперше взагалі за всю історію Upwork наші каверлетери з тайтлами роботи. І вона почала реагувати на те, наскільки у вас є якісь е, метрики, специфічні цифри, по яким ви можете метчитися з цією роботою. Наприклад, написали graphic designer needed for my SaaS project.
<laughs> О, nice.
І ви такі пишете в каверлетері, типу, да я ці SaaS graphic дизайнив вже сто разів, і всі мої клієнти вийшли там на Fortune і на Forbes і так далі. І Ума така, написав graphic designer плюс Fortune плюс Forbes і цифру сто.
Best match, U M A match, top match і так далі. І я така: ні, ну будь ласка, тільки не каверлетери. Бо е, я тільки увійшла в раж з тим, що короткі каверлетери класно працювали. А тепер всі стали такі, sorry guys, Indus style, да? І всім треба було писати ці Indus style cover. Коротше, було супер страшно, стрьомно і так далі. Плюс я більше, моє улюблений F A Q, знаєте, коли мені всі кажуть, типу, в кавері треба використовувати ключові слова з job. А я така: ніфіга, а тепер фіга. Правильно, <laughs> треба. Коротше, це було так обідно. І я е, ну, засмутилася, але хоча б цей алгоритм був зрозумілий, що треба робити. Так само змінився і алгоритм одночасно з Talent Search. І там почали підсвічуватися зелені такі скіли. Е, якщо хтось, може, бачив мої статті, треба не забути Дімі скинути, щоб він підсвітив її тут.
Да, необхідні.
Е, да. Да, необхідні, коротше, скіли, які вам треба для того, щоб ви мечилися з роботою. Е, зараз я покажу. Да? Е, розширю екран.
Да, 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 давай, да.
Ти, ти любиш таке? Давай.
Да.
А...
Більше всього, це знаєш, хто любить? Мій малий, який монтує відео, коли з'являється шеринг екрану.
Да, да, да.
<laughs>
Е, привіт йому. Так, зараз. Так, шерю. Ось так вони виглядали. Бачите, да, зелені скіли, і воно Да, да, і воно писало, типу, matches your search, і таким чином воно вас мечило з вашою, з вашим реквестом.
А, да, з цифірками.
І це було дуже класно, тому що ви могли зрозуміти, які саме в базі у них з цим реквестом скіли, і воно так само працювало і з умою. В описі ви повинні були вказувати ці скіли і описувати їх умовно з вашими advantages. Але це був топ один. Да? Тобто Ума повернулась, почала метчити слова, тайтли, реквести і так далі з описами, чи то в кавері, чи то в описі вашого профілю.
Угу.
Друге відбулося вчора, і Уми повністю, Ума повністю щезла. Її не було, і воно змечило мого, мою джобу на дизайнера з девелоперами. Категорія не враховувалася. Я попросила Fluent English. Всі, хто змечився, не Fluent English. Підказок з умою не було, оцих топ три не було. Коротше, все пропало, все щезло, все було поламано. Я така, ну, буває, що Upwork не хворій, да? І так далі. Ну, що, що робити, да? Але для мене це було трошки полегшення, я подумала, що вони відкатили і можна знову писати коротенькі кавери і так далі, і так далі.
Ну, це було лише один день, да?
Тобто це...
Ти тільки, тільки почала підналаштовуватися, як знову.
Так. Так.
Так, я, до речі, сьогодні всім, кому я вчора сказала, що треба так, вже треба було написати, що все знову інакше. І зміна номер три, яка відбулася сьогодні, Ума повернулася, все ще мечаться не зовсім правильні категорії.
Ти знаєш, я так уявляю Та- Тамара, яка так, все, робимо так, ні, знову так, ні, знову так. Так хочеться сказати, так, Тамара, ну не балуйся. Знаєш, <laughs> у відповідь.
Да, мені один клієнт сказав, що я спеціально видумую зміни в алгоритмі для того, щоб більше консультацій було. Типу, щоб мені було що розповісти.
Да, така, така непостійна.
Да, да.
І е, що повернулося?
Коротше, змі...
Все повернулося.
Ні. Типу, все повернулося, але трошки інакше. Ума повернулася. Категорії вона мечить тепер погано. Тобто категорія неправильно мечиться все ще. Кваліфікація не мечиться, не враховується. Тобто, наприклад, там independent чи agency, fluent чи не fluent, локація. Нічого не взагалі не враховується нею. Взагалі ніяким чином. Але cover letter мечиться тепер не з тайтлом роботи, а з описом роботи.
Чим? Ага.
І я така: ні, тільки не це. Мені, знаєте, оці всі десять чи одинадцять років.
А ти ж бачила, які тайтли? От нещодавно навіть в спільноті хтось е, опис, описи запостив.
We are seeking, we are seeking, да.
Да. Так як тут мечитися? Треба всюди.
Uh,
You are seeking.
<laughs> you are seeking?
I'm in.
I...
<laughs>
<laughs> да, да. I'm a seeker. Да, е, коротше, да, е, ну, специфічні ключові слова вона супер швидко знаходить. У мене, наприклад, в моєму прикладі, який я написала в статті, е, був те, що я просто написала, типу, не пишіть мені long cover, keep it simple, stupid. Kiss. Keep it kiss.
Мгм. Мгм.
І чувак, який написав слово kiss, девелопер такий. Best match for design робота. React Native Developer for U I U X Design. У мене. Угу. Клас. Для найму те, що треба. Дуже дякую вам, Усама. <laughs> Ви підійдете. Коротше, така штука. І виходить, що в нас зараз, на сьогоднішній день, коли ми з тобою розмовляємо, нам треба писати листи, які сходяться з нашою роботою, на яку ми подаємося. Це класний час якраз для ей ай, щоб мечитися з іншими ей ай-ками.
Мгм.
Окей, ну, якщо резюмувати, що то принципового після того, що воно ламалося, потім поверталося, у нас matching змінився на опис.
Да, з тайтлу на опис, все вірно. Ти зрозумів?
А рухів скільки пройшло?
Тобто,
Я маю на увазі з боку команди Upwork, девів їх, що вони там все щось міняють, міняють, а в результаті все так просто.
ні. Так, але, до речі, ви можете помітити, що зміни відбуваються приблизно раз на три тижні. Багато хто мене питає, типу, чи немає в мене календарика змін Upwork? І можна сказати, що він є. Він, знаєте, кожні три тижні <laughs> приблизно. Це спринт в них такий.
Угу. А потім, знаєш, потім оці от клієнти, які подвох шукають у твоїх, ну, постійних сповіщеннях, почнуть шукати теж алгоритми, за якими ти їм, їм наскільки часто ти їм надсилаєш, да, якісь зміни. Ну, то насправді це все жарти. Насправді, я не знаю, як у тебе вистачає на все це часу для того, щоб все це ресерчити та збирати. Ну, виключно у випадку твоєму, тому що ти цьому і присвячуєш свій час. <laughs> Ти не можеш бути графік-дизайнер, графік-дизайнер, повір мені. Часу просто не лишиться.
І, звісно, я залишаю це для тебе. Залишаю це для тебе, щоб ти зміг вирізати з цього відео. Я не знаю, до речі, в мене було багато жартів в голові, для чого ти це відео збираєшся використовувати.
А, графік-дизайнер, графік-дизайнер?
Угу.
Ні, то насправді то був прикол мого малого, він вже в шорти запустив на Ютубі цю історію. І це, це окремі алгоритми, я туди зараз теж не дуже лізу, але, знаєш, як автотренінг включати на початку дня і питати, хто я, і заряджатися на настрій, це, напевно, саме те для мене буде. <laughs> Дивись, ми зараз перестрибуємо на другу тему, але спочатку е, така от не дуже е, е, форматна історія, анонси, да?
Добре.
У, у всіх щось є, є що проанонсувати, розповісти або звернути увагу. Тамара розповідає, да, що у нас відбудеться, на що варто звернути увагу, поки люди очікують чергового відосу.
О, е, коротше, дякую, що запитав. Е, насправді, в мене скоро буде вебінар. Е, називається «Міфи і реальність Upwork, е, які зміни е, будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році». І що вже відбулося. Е, будь ласка, підписуйтесь, він безкоштовний, буду розповідати прям м'ясо про те, але в форматі, типу, ось такий міф, і його розвінчувати або підтверджувати.
Угу.
Будь ласка.
Посилання лишаю в описі, да, для всіх бажаючих потрапити на вебінар. І я теж скористуюся цією можливістю. <clears throat> На вебінар не можу запросити, у мене буде офлайн, тому це неможливо. А от ем, раз на рік, раз на півтори роки вже я постійно щось змінюю у цьому такому загальному проєкті, який в себе включає спільноту, ютубчик тощо. І постійно роблю опитування. І я так само лишаю опитування з невеличкими питаннями, да, для тих, хто дивиться відео, для тих, хто є в спільноті, для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку треба далі рухатися. Один із великих кроків, який ми вже зробили, це ми стали закритою спільнотою. У нас нема цього хламу, спаму. <laughs> Я дуже радий, і я тобі можу сказати, що якісних комунікацій стало в рази більше, так само, як і якісних нових учасників, які так само заходять лише через відео в нашому каналі. <laughs> Тому що тільки тут є invite link.